Всім мир, откровення по проповіді «Изгнання із раю». Взагалі, чому Бог вигнав із рая людей, да, Адама і Єву? Тому що вони, їхня гордість, їхні бажання, прихоті, похоті поставили на перше місце, вище за Господа взагалі. І дьявол тут як тут їм просто запропонував можливість це зробити. Будете як боги, більше, так, всевидящі, все. Але по результату ми бачимо, що ніякі як боги вони не стали, як були, але вони отримали геном старіння і смерть. Раніше вони були взагалі безсмертні, ходили перед Господом, все було в них добре. Але отримали геном старіння і зруйнували взагалі свою дивовижну, я би сказав, дивовижне життя. І Господь вигнав їх просто з раю. Хоча у них було все. Господь зробив все. І зараз ми бачимо, Господь все робить, щоб було у людей все саме найкраще. Але що люди роблять? Просто все зруйновують і ставлять своє я на перше місце і свої бажання. Тож нам потрібно приближатись до Господа, жити за Його планами, і дійсно тоді буде спасіння. Амінь. Всім благословення.